Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні у нас в гостях Катерина Васюк, кандидат психологічних наук, доцент кафедри психології Донецького національного університету імені Василя Стуса. Ну, а спробуємо ми поговорити на тему, як адаптуватися в іншій країні. Але спочатку доброго дня, пані Катерина.
Доброго дня.
І спочатку таке загальне, скажімо, питання, як ви прийшли до психології? Чому саме психологія стала вашою професією?
Е, До психології прийшла тому, що мені завжди подобалося дослідження, мені завжди подобалося розкривати якісь таємниці. І е, в психології дійсно є все. Тобто та людина, яка хоче себе знайти, е, скажімо, в дослідженнях або спілкуванні, в чому завгодно. Тобто там є дуже багато галузей, і ти можеш розвиватися де хочеш. Тому я жодного разу не пожалкувала, що обрала цю спеціальність.
Якщо говорити саме про, про те, як адаптуватися в іншій країні, війна змусила багатьох людей залишити свої домівки, деякі люди взагалі втратили, їм немає куди повертатися, і це, напевне, ну не знаю, як що так можна сказати, вихід з зони комфорту. Тобто людина жила своїм життям, все було налагоджено, і раптом сталося те, що сталося. Як, які поради можна дати стосовно адаптації в іншій країні з самого початку, якщо людина приймає рішення поїхати в іншу країну?
Ну, мабуть, по-перше, треба знати завжди мету, що ви хочете в подальшому. Якщо ви там <clears throat> плануєтесь, плануєте, наприклад, залишатися надовго, то варто налаштувати себе на те, що треба вчити мову, вчити звичаї цієї країни, шукати собі якихось знайомств, роботу і так далі. Тобто людина має розуміти, що вона хоче. Так? Якщо вона планує повертатися додому, назад, да, через якийсь час, то тоді в неї вже має бути така установка, що я маю перетерпіти це, да, пристосуватися до тих побутових моментів, які їй потрібні, і <clears throat> у неї має завжди бути якась перспектива. Тобто людина, яка не має перспективи, вона, відповідно, нічого не бажає, в неї починається пригнічений стан, і вона не знає, куди їй рухатися. І з цього починаються проблеми.
А якщо говорити про оточення, ось я просто дивилася, ну, скажімо, у стрічці на тому ж Фейсбуці, багато людей, які виїхали за кордон, вони підіймають таку тему, як м, е, оточення, тобто немає оточення.
Мгм.
Людина виїхала, ну, в кращому випадку це з дитиною. Ем, і, але оточення – це одне, скажімо, з тих моментів, яке формує особистість, тобто людина має спілкуватися. Не зовсім знаєш мову, і виходить, що ти просто, ну, залишаєшся в замкненому просторі, ну, якщо так можна сказати. Які тут поради можна дати?
Людям стосовно оточення, як його підбирати, як знаходити, як спілкуватися?
Ну, по-перше, я думаю, що в, для тих, хто бажає знайти земляків на бать-, на чужині, да, які теж приїхали з батьківщини вашої туди, так само можна знайти <clears throat> якісь організації, де ви можете спілкуватися, організовувати е, якісь зустрічі, да, з своїми земляками. Далі у нас, на, на щастя, зараз таке двадцять перше сторіччя, де ми можемо спілкуватися зі своїми родичами по скайпу, по різних відеозв'язках, да, різним, за допомогою різних ресурсів, то теж можна.
Ну, а таке спілкування, воно може замінити живе спілкування?
Ну ні, звичайно, але принаймні ви будете знати, що з вашими близькими все в порядку, ви їх побачите, почуєте. Так? У людини так само має бути якийсь ресурс. Що це значить? Це значить, що вона повинна собі давати якийсь психологічний перепочинок. Тобто гуляти десь, навіть якщо це чужина, все одно в красивих місцях, або повноцінно спати, да, слухати улюблену музику, займатися якимось хобі. Воно, до речі, теж відволікає. Якщо людина тільки працює або тільки сидить і думає, як їй погано, звичайно, в неї буде нагнітатися цей стан.
А з якими психологічними ризиками зіштовхнеться людина, яка, скажімо, знаходиться поза межами своєї країни? Ну, які це будуть, скажімо, такі аспекти, на які варто було б звернути увагу?
Ну, по-перше, що вона опиниться в абсолютно незнайомому для себе середовищі. Е, ну, може, не прямо абсолютно, але в країнах різні ментальності і різний уклад, різні правові е, традиції, скажімо так. І тому люди, які <clears throat> приїжджають в інші країни, вони мають чітко розуміти, що не буде так, як вдома. Багато чого. Тому їм доведеться з цим або змиритися, або, ну, скажімо, покидати цю країну. Так? Ну, от, тому вони мають знати, що їм доведеться якийсь час погано. То коли ми готові до того, що буде, да, то, відповідно, у нас вже краще і йде процес мобілізації. Якщо вона так думала, що там її всі зустрінуть хлібом сіллю, а тут у неї такі жорсткі реалії, то, звичайно, це дуже сильно вдаряє по емоціях. Але коли ти готовий <clears throat> до того, що тобі буде е, житися там, можливо, трохи важче, ніж вдома, да, там буде інша просто реальність. Да? Тому люди, які до цього морально підготувалися, їм легше адаптуватися, звичайно.
А якщо говорити саме про, ну, не знаю, час адаптації, а скільки, а, наскільки часу людина має бути налаштована, що вона має адаптуватися в цій країні? Тобто це рік, два, коли стає легше?
Ні, в нормі адаптація відбувається десь за півроку. Ну, це, скажімо, для людей, які, ну, є психічно здорові, у яких все добре, там є якісь нормальні благополучні умови. Може це затягатися, звичайно, тому що люди по-різному переживають, у них можуть бути якісь супутні травми, ще там втрати близьких людей, м, е, можуть бути якісь захворювання, можуть бути якісь проблеми з дітьми, діти так само можуть хворіти, або якісь іще в них бувають проблеми. Да? Тобто матеріальні труднощі побутові можуть додатково стресувати людину. Але поступово в нормі вона десь за півроку має відчути певне полегшення, тобто звикання до всього. Да? І за рік, е, ну, може трошки більше в кого, да, відбувається, е, або адаптація, або людина, може статися так, що людина і не адаптується, тобто вона не може з якихось причин прийняти ті традиції, які є.
А тоді що робити?
Ну, тоді доведеться, е, змінювати місце проживання.
Тобто і, і, і так буває, що можна не ада-, не адаптуватися, скажімо.
Ну, звичайно, все може бути, але я думаю, що в основній масі люди, ті, які побачили, що їх щось не влаштовує, вони або повернулись назад, або поїхали в інші, е, місця якісь.
А якщо говорити саме про індивідуальність людини, е, як її визначити, просто такий цікавий момент, е, вона є одразу, ця індивідуальність, тобто людина з нею народжується, чи все-таки це запозичується з навколишньої середи?
Ні, ну, індивідуальність людини формується. Звичайно, дитина, яка лежить, е, тільки народилася, да, в пелюшках, ми не можемо сказати, що в неї є якась виражена індивідуальність. Вона її просто ще не проявляє. Але з кожним днем ви побачите, що дитина ваша почне її проявляти, і, м, вже остаточно ми формуємося після підліткового віку. Тобто тоді вже, е, ми, ну, бачимо людину сформовану. Але, знову ж таки, я ж казала вже, цей процес, він постійний. Ми щось міняємо в собі, щось вносимо нове, починаючи від народження, і він не закінчується ніколи.
А якщо говорити про наше суспільство, ось ми поговорили трошки про людей, які, скажімо, залишили країну, ну там тимчасово чи більше там на бі-, на якийсь певний час.
Мгм.
Ем, але ми, м, ще, е, суспільство, яке знаходиться в Україні, тобто, е, люди, які залишились в Україні, і, е, не знаю, чим хворіє наше суспільство, ну, якщо так можна сказати, і від чого його потрібно лікувати, м, а що мене саме, е, скажімо, саме по собі, якщо, е, мине час, е, ситуація буде іншою. Е, якщо говорити про наше суспільство, які ризики на нас очікують потім, через декілька років? Адже наше суспільство, ну, я не побоюсь цього слова, воно, воно хворе зараз, хворіє, це психологічно.
Мгм. Да. <clears throat> Ну, по-перше, крім от вже відомих всім, е, речей, які пов'язані зі стресами, тими, да, які ми переживаємо, і наслідками.
Це вже, до речі, хронічний стрес, я так розумію, що...
Е, да, звичайно, він хронічний вже, з-, е, тому що це триває вже майже два роки. Е, відповідно, ем, є ще така проблема, ну, як, е, з мого, моєї позиції. Е, люди в нашому суспільстві дуже, е, недружні, скажімо так. Да? Тобто от цей принцип «моя хата з краю», на жаль, дуже працює гарно. Е, і, е, є, звичайно, категорія людей, які дуже, е, ну, совісні, вони дуже відповідальні, патріотичні. Але
Це мова саме про емпатію.
ні, це просто про залученість, відповідальність свою за життя всього суспільства. Тобто, що людина бачила, що її дії є відповідальними, да, що вони впливають на все життя. А вона думає, та що від мене залежить, да, не буду я цього робити. Навіщо? Да? Я тут ніхто, можна так сказати. От є люди, які, звичайно, в масі своїй мають таку установку, і вони, на жаль, коли їх особисто не торкається проблема, думають, що вона їх, ну, мене, вона їх не стосується. Відповідно, вони ховаються від неї, да, бо не допомагають іншим. Тобто вони кожен сам за себе. І от, на жаль, оця єдність, відсутність, вірніше, цієї єдності, вона створює величезну проблему. Тому що якби ми були більш єдними і, і свідомими того, що кожен з нас може внести якісь, якусь долю, да, ту ж саму перемогу на своєму місці, хоча нам це пропагують постійно, але, на жаль, це не завжди діє. От якби ми всі так разом робили, то ми були б не, ну, абсолютно непереможними, і е, у нас, я думаю, війна закінчилась б набагато швидше.
А ви бачите, що суспільство змінюється?
Я не моніторила такі речі. Звичайно, певна динаміка є, але я не можу наразі сказати, що вона надзвичайно позитивна. Люди стали більше знати про свої права, вони почали дізнаватись про свої права, почали якісь...
Тобто дорослішаємо. Ну.
Ну, трошки є ці позитивні зсуви, але вони поки недостатні, щоб вважати, що ми з вами настільки демократичні і зрілі, як, наприклад, ті же Швейцарії, де колегіально дійсно приймаються рішення, да, про будь-які життєві е, події, що стосуються суспільства. У нас е, проблема в тому, що в малих групах, от, наприклад, місцевих, да, нам, на, навіть от, е, мешканці одного будинку, вони не можуть об'єднатися часто, щоб протидіяти там, е, ну, якимось проблемам. Да? Не, не ходять на збори, не збираються, не вирішують там, ну і так далі. Є якесь, може, ядро, але це далеко не всі люди. Тобто, от що значить? Вони не чують свою причетність до даної проблеми. А потім обурюються, чому у нас немає там води, чому в них брудно в дворі, чому в них так і сяк. Да? Оскільки ти не, нічого не робив для цього, то і ти отримав, а вони не бачать своєї персональної відповідальності в цьому. От коли людина буде бачити свою персональну відповідальність за все, що в ній відбувається, в тому числі і навколо в великому оточенні, і в малому, от тоді у нас зміниться все на краще.
До речі, про е, психологічні, е, скажімо, тексти на різні теми. Ну, психологічні тести, тексти.
Угу.
Зараз в мережі велика кількість психологічних текстів на різні теми. А як, яку пораду можна дати, як відрізнити автора-професіонала, який пише це, ці тексти, від автора-аматора?
Угу.
Е, ну, насправді так, це не дуже просто, але <clears throat> без відповідного фаху. Але завжди звертайте увагу на те, на конкретику, да? На аргументи. Тобто, які аргументи наводить автор. Не просто він сказав, що ось так і ось так. Він має це аргументувати якимись реальними фактами, якимись дослідженнями, якоюсь статистикою. Тобто привести конкретний аргумент. Далі так само вказується джерело інформації. От коли копірайтер пише статтю, він має вказати, звідки він взяв цю інформацію. Чи сам вигадав, чи він користувався якимось перевіреним дослідженням. Да? Відповідно, якщо таких моментів немає, немає автора, немає джерел, невідомо звідки це взялося, немає посилань на якісь документи, де ви можете переглянути їх там, да, законодавчі там, чи ще якісь наукові інші, то, відповідно, це джерело може бути, може бути ненадійним. Тому довіряти йому треба дуже обережно.
А як ви ставитесь до того, що зараз багато з'явилося, ну, скажімо, телеграм-каналів, які саме психологічного напрямку, скажімо, психологи, ну, вони принаймні так себе називають, що вони психологи, у різних соціальних мережах дають поради. Тобто це взагалі це, ну, якось, скажімо, підвищить обізнаність суспільства, чи може навпаки за, ну, скажімо, навпаки зробити шкоду певним людям?
Я, звичайно, розумію, що в нас має бути свобода слова, але <clears throat> треба все-таки якось регламентувати діяльність таких речей, тому що е, дуже часто такі фахівці в лапках можуть нашкодити людині. Вони невідомо хто, да? Невідомо з яким фахом, е, які в них є підстави так говорити. І може дійсно не давати таких порад, які тільки шкодитимуть людині. Тому, звичайно, має бути якась суспіль... якийсь суспільний моніторинг, державний навіть моніторинг таких речей, які б мали, ну, там, ліцензовані канали, джерела інформації, да? І неліцензовані, якщо вони виступають, так, вони можуть бути, але має бути якесь, знаєте, от як не робіть цього вдома, <laughs> да? Або перевіряйте інформацію. Тобто вони мають попереджати людину, що це неперевірена інформація, щоб вона обережно ставилася до цього. Не можна сказати, що всі мають мовчати і нічого не висловлювати, але має бути попередження, що це інформація не перевірена, що людина може е, мати якісь погані наслідки від цього.
Ну, тобто і, і, і мають бути і, і взагалі якась, якась ліцензована діяльність, напевне.
Так, звичайно, тому що такі речі, вони <clears throat> торкаються психіки людини, тобто її здоров'я психічного, а це не менш важливо, ніж фізичне. Це все одно, що рекламувати ліки. От коли рекламують ліки, кажуть, не порадьте з лікарем, тобто не вживайте, будь ласка, це може бути шкідливо.
Угу.
Так само і тут має бути таке попередження, тому що людина має, може обирати, це її право, доросла людина, робити, чи слухати, чи не слухати. Але вона має бути попереджена, що це може бути небезпечно.
От вчора буквально на один момент я потрапила, я коли дивилася інтернет, Одна, здається, одна людина запитала, хто там з лікарів, ну, психологічна група, хто з лікарів працює з підсвідомістю.
Мгм.
А, тобто і там дуже багато накидали, ну, контактів, порад, але просто людина не, ну, не замислюється, чи, скажімо, такий аспект, що робота з підсвідомістю – це доволі серйозна ситуація, в принципі, як і гіпноз. І не кожному можна довірити свою психіку, бо це вже набагато, ну, скажімо, просто поговорити – це одна справа, а інша, коли тобі вже в підсвідомість лізуть. Що можна людям дати в цьому напрямку, які поради, наскільки вони мають бути обережними з такими речами?
Дуже обережними, навіть просто поговорити можна собі дуже нашкодити, тому що словом можна вбити, як кажуть. Да? Е, Тому е, завжди е, дані види втручань в психіку мають проводити сертифіковані спеціалісти, які мають відповідні е, освіту, по-перше. Да? Е, Освіта має бути, якщо це психотерапевт, вона має бути медичною.
А як, а якою має бути ця освіта? Медична?
Ну, в виняткових е, випадках це може бути і психологічна освіта, але людина має довчитися додатково. Е, Це зазвичай декілька років, е, щоб отримати сертифікат, диплом психотерапевта, додаткова освіта, плюс різні сертифікати ем, з- в певних напрямках психотерапії. От якщо вона використовує там арт-терапію чи гіпноз і так далі, вона має бути відповідно сертифікована, провести певні години практики. Е, І має бути заклад, який її сертифікував. Не просто сертифікат видані такий-то, такий-то, да, і все, і без всяких пізнавальних знаків. Е, Тут має бути конкретний заклад, який несе відповідальність за це. І вимагайте у ваших фахівців ці документи, вони мають вам їх надати, тому що це ваше здоров'я. Ви обираєте як лікаря, так само е, психотерапевта.
Взагалі робота з підсвідомістю, а вона, ну, скажімо, може, може мати такі серйозні наслідки, наскільки я розумію.
Ну, звичайно, якщо це буде некваліфіковане втручання, е, якщо ви, наприклад, як до хірурга йдете і вам роблять операцію, відкриваючи все, все, да, то він має бути з певним практичним досвідом, він має певний час е, практикувати під супервізією так званою.
Аматор.
Да. Е, Якщо в нього немає певних годин практики, то, звичайно, треба дуже бути обережним.
Ну, ще декілька слів про успіх. Ось сьогодні жінки борються і хочуть довести багатьом, що вони можуть бути успішні. А звідки взялася ідея успіху?
Ну, вона, мабуть, вічно існувала завжди, тому що успіх, він обумовлює самооцінку людини. То від нашого успіху залежить, наскільки ми себе поважаємо.
Тобто успіх вза- взаємопов'язаний з самооцінкою?
Звичайно, він безпосередньо на неї впливає. Тобто е, є навіть така формула, що самооцінка – це успіх, поділений на рівень домагань, тобто на рівень складності цілі, яку ви собі ставите.
Угу. А якщо говорити саме про щастя, ось таке питання, скажімо, щастя, ну, не знаю, до речі, я прочитала, що в Біблії такого Навіть слова немає щастя, є слово радість. Ну, наскільки вони дотичні, скажімо, щастя і радість, це інше питання. А чи є стисла формула, дотримуючись якого можна стати щасливим, а якщо ні, варто було б таку придумати?
Ну, е, щастя – це емоційний стан, а радість – це емоція. От якщо ви якийсь час пролонговано відчуваєте радість, то е, ви, по суті, можете назвати себе задоволеним і щасливим. Це коли у людини задовольняються якісь базові її потреби. І, звичайно, м, все залежить від її апетитів і рівня її потреб. Наприклад, якщо в неї потреби більш матеріальні, то їй достатньо просто гарно поїсти, купити собі якусь нову річ, виспатися, і вона буде вже почувати себе щасливо. Є люди, які матеріальні речі не цікаві, їм цікаво там якісь досягнення, да, вони хочуть бути головними, там, кращими, переможцями і так далі. М, добиваючись цього, вони, відповідно, себе можуть відчути щасливим. Не так само є люди, в яких щастя, там, служіння іншим, естетичні якісь потреби і так далі. Це залежить від, е, розвитку людини духовного. Ну і, по-друге, треба знати, що щастя – це не постійне явище, тобто треба, ем, просто пережити моменти тут і зараз. От той, хто вміє насолоджуватися моментом тут і зараз, він <clears throat> частіше буває щасливим. Тому навіть в бідних країнах, здається, там жителі Непалу самі щасливі, да? Одна з найбідніших країн світу, але жителі там щасливі. І ті ж самі ж американці, які мають досить непогані доходи, вони не вважають себе щасливими. Чому? Тому що в них інші потреби, вони не вміють жити тут і зараз.
Мгм. А ще, ще, до речі, в мене просто, я згадала один момент, як я колись читала, що в період нестабільного, нестабільного часу, тобто коли катаклізми, коли війни, суспільство завжди намагається знайти, ну, зростає різко популярність ворожок, популярність, там, скажімо, людей, які там пов'язані з зірками, ну, різні там професії. Тобто, чим це можна пояснити?
А тим, що <clears throat> в такі нестабільні періоди у людей виростає пон-, почуття невизначеності, вони не знають, що очікувати, все їх, е, заплановане руйнується, весь світогляд їх уже не працює. І, е, вони намагаються, е, ворожіннями, якимись, е, ритуалами такими магічними собі забезпечити якусь визначеність. Тобто от ворожка скаже, що так буде і так. І вони, відповідно, заспокоюються. Або <clears throat> ви робите там якийсь магічний ритуал, забезпечуючи собі, ну, типу, я ж дав простір якусь жертву, да, значить, м, там пожертвував на храм, наприклад, то значить, мені має повернутися це якимось теж благом. Ну, по принципу бартеру, да, тобто обміну. От так само і ворожка, вона вам поворожила, вам стало легше. Ви хоча б, навіть якщо там щось не дуже гарне, ви вже чітко знаєте, до чого вам готуватися. Для людини не, е, зна-, е, незнання, невизначеність є найстрашнішим.
Не дуже оптимістично, але, <laughs> ну, на жаль, час нашого ефіру добіг завершення, десята тридцять, десята тридцять на годиннику. Нагадаю, що сьогодні у нас в гостях була кандидат психологічних наук, доцент кафедри психології Донецького національного університету імені Василя Стуса пані Катерина Васюк. З вами була Ірина Булгакова, говорили ми на різні теми, як адаптуватися в іншій країні, власне, що таке індивідуальності, що таке успіх і чому, чому зростає в часи нестабільності в суспільстві, зростає тяга до ворожок. На все добре, гарного вам дня.
До побачення.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.